Сьогодні складно знайти клієнта ПриватБанку, який би нічого не знав про програму лояльності «Бонус Плюс». Її переваги очевидні. Робиш покупки в мережі партнерів програми, розраховуючись платіжною карткою, і при цьому заробляєш бонуси від 1 до 20% від витраченої суми. Частина коштів просто повертається до вас на картку, адже бонуси – це ті ж самі гроші, які накопичуються на вашому персональному бонусному рахунку.
Вы хотите рассчитаться с основного счета или с бонусного?
С бонусного.
Пожалуйста, ваш чек. Приятного отдыха.
Спасибо большое.
Про численні переваги програми «Бонус Плюс» свідчить і велика кількість торговельних точок по всій Україні, підключених до програми «Бонус Плюс». Це реальні бонуси не лише для клієнтів, а й бізнесменів, говорять самі власники магазинів та кафе. Зараз всі намагаються зекономити, а ПриватБанк надає таку можливість. Саме це і приваблює багато відвідувачів.
«Бонус Плюс» – это общенациональная программа лояльности, разработана Приватбанком совместно с торговыми точками, принимающими к оплате пластиковые карты. Расплатившись любой картой Приватбанка, вы гарантированно получаете бонус на свой бонусный счет. Даже ребенок, расплатившись картой юниора, также получает бонус. А также бонусы можно получить от оформления вклада «Депозит Плюс» под самую высокую процентную ставку в Приватбанке, где часть процентов зачисляют на бонусный счет. Ждем вас в любом отделении Приватбанка для оформления «Депозит Плюс», для оформления карты вам и вашему ребенку карту юниора.
Перевірити баланс по бонусному рахунку можна у будь-якому банкоматі або відділенні Приватбанку. А підключившись до цілодобового інтернет-банку Приват24, ви отримуєте повний контроль над власними рахунками 24 години на добу. Про перелік усіх партнерів «Бонус Плюс», а також вичерпну інформацію про те, як приєднатися до програми, накопичувати та економити, дізнайтеся на сайті bonus.privatbank.ua. Приватбанк – банк для тих, хто любить Україну.